Це Михайло, мінус 100. А ти знаєш, що виноград може працювати як зарядка для тіла? Зараз тобі розповім, чому жменя винограду може замінити цілий енергетик і навіть покращити роботу серця. Більшість людей вважають, що виноград – це просто солодка ягода, а дарма, у ньому є антиоксиданти, які захищають судини, уповільнюють процес старіння і навіть покращують роботу мозку. Проблема лише в тому, що в винограді міститься дуже багато природних цукрів, і якщо його їсти без міри, то відповідно можна набрати легко зайві кілограми. Оптимальний варіант – це жменя винограду, орієнтовно 200 грамів, цього достатньо, щоб отримати користь без шкоди для фігури. Найкраще його вживати у першій половині дня, коли тілу потрібна енергія. Спробуй замінити виноградом солодке після обіду, ти так відчуєш якби і легкість, і щось отримуєш солодке, і без харчової коми. А ще з виноградом можна зробити прикольні перекуси, заміна цукеркам, наприклад, заморозити там виноград, з чимось змішати, і вийде така альтернатива цукерці. Дуже солодка і мало калорій відносно цукерки. Тому спробуй, напиши в коментарях, чи вживаєш виноград, який чорний, білий і як тобі заходить. Буде цікаво почитати, особливо якщо є якісь рецепти. І підписуйся, став лайк.